Сьогодні будемо дивитись на білий листок, трошки малювати. Е, ну що ж, друзі, добрий ранок. Я дуже радий бути тут, дуже радий вас бачити. Е, дуже радий, що Бог дає думки, якими можна ділитися. І сьогодні хороший день, правда? Хороший день, як і, в принципі, любий. Просто настроєння у нас буває різне, правда? І з цього день буває не такий вже хороший іноді. Е, і хотів би почати з питання. Скажіть, будь ласка, чи всього нам вистачає? Всього вистачає? Чи, може, хотілося б ще чогось? Тако по-чесному. Чогось хочеться? Я не буду, не буду питати чого, бо вдруг е, <laughs> не збудеться. Е, але сьогодні моя буде проповідь частково про це. Чого нам, визна... чого нам не вистачає, де це взяти, що з цим робити, от, і так далі. Е, але життя складається так, що нам постійно чогось хочеться. Нам постійно е, хочеться того, чого в нас нема. Постійно. І ну, це можуть бути і позитивні речі, а можуть бути і не, ну, взагалі речі позитивні, але на нас можуть мати вплив негативний. Е, я думаю, що ніхто не засмутиться, якщо в нього зараз в даний момент збільшиться кількість грошей, правда? Чи хтось думає, ой-ой-ой, куди би їх срочно віддати? <laughs> Що мені з ними робити? Ніхто не засмутиться, якщо, наприклад, прибуток щомісяця збільшиться вдвічі, правда? Ніхто не засмутиться. Або ніхто не засмутиться, якщо з'явиться автомобіль, або буде там кращий автомобіль, або житло там з'явиться, ну і багато різних матеріальних речей. Або ніхто там не засмутиться, якщо буде класний там, не знаю, спортивна така фігура. Взагалі ніхто не засмутиться. І, ну, ні, точно ніхто. Або ми будемо мати, ніхто не засмутиться, якщо буде мати якусь, якийсь вплив, якусь, не знаю, таку популярність, не знаю, в соціальних мережах. Це, це також зараз багато людей хто шукає. Але друге питання. Чи може наявність або відсутність чого, чогось е, змінити наше положення перед Богом? Як ви думаєте? От, якщо в нас щось є, чи стаємо ми ближче до Бога? Може, якщо ми там, не знаю, у нас є лестниця, то ми до Бога ближче будемо, чи ні? А, чи може щось вплинути те, що ми маємо, на те, як Бог дивиться на нас? Я думаю, що нема такого, правда? Немає, абсолютно. Бог настільки чудовий і настільки великий, що йому вистачає любові, сили і його благодаті, щоб навіть Приймати і покривати Його любов'ю наші помилки і наші неправильні рішення. Йому вистачає любові, щоб покрити любу нашу помилку. Йому вистачає любові, щоб, не знаю, зрозуміти і прийняти всі наші, всі наші рішення, які ми приймаємо, позитивні і негативні. Богу вистачає любові на це. В цьому і його відмінність від нас, тому що нам постійно чогось не вистачає, нам постійно чогось хочеться, нам постійно, ми думаємо, от було би класно, якби в мене було би щось. Але ми ніколи, не буду казати ніколи, але ми рідко м, зупиняємося і дивимося на те, що в нас є зараз. Знаєте, не всі, не всі люди, не всі люди, в кого є багато всього, вдячні. Але часто так буває, що люди, які вдячні, у них є багато всього, здає, ну, оказується. Люди, які вдячні, вони мають набагато більше. Люди, які вдячні, вони можуть бути щасливими. Але моя проповідь сьогодні не про вдячність, але це, ну, важливий момент нашого життя. І Богу вистачає любові на, на нас. Да? Хоча іноді ми себе ведемо зовсім не, ну, недостойними Його любові, як нам здається. Але Богу її, її вистачає, тому що в нього така природа. Він і є любов, як нам, як нам каже Біблія. Але я вірю і думаю, що ми можемо Бога засмучувати. Ми можемо Богу приносити радість своїм життям. Але Він все одно буде нас любити. Але, як я сказав, ми, на жаль, часто живемо так, що от нам, от, от би мені, якби мене буде там щось, то життя буде іншим, життя буде кращим, життя буде більш наповненим, і я буду щасливим. Давайте відкриємо післання до Римлян, восьмий розділ. Бо я переконаний, це дуже популярне місце, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні вищі духи, ні те, що тепер, ні те, що в майбутньому, а ніяка духовна влада, ніщо над нами, ані під нами, ні будь-яке інше створіння, ніщо не зможе відлучити нас від Божої любові, яка знаходиться в Христі Ісусі, нашому Господі. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні вищі духи, ні те, що тепер, ні те, що в майбутньому, ані ніяка духовна влада, ніщо над нами, ані під нами, ні будь-яке інше створіння, ніщо не може відлучити нас від Божої любові, яка знаходиться в Христі Ісусі, нашому Господі. Не може ніщо от з цього, да, переліченого, це, ну, нескінченна така, да, велика кількість різних речей, вони не зможуть забрати любові, яку Господь нам дає. А Він нам її дає, тому що Він вирішив так. Тому що Він прийняв рішення. А Господь, на відміну від нас, не змінює своїх рішень. Він залишається їм вірний. І Господь в цьому нам вірний. Хоча ми часто не такі. Будемо трошки малювати. Е, зразу кажу, я лівша. От, якщо у вас всі будуть питання по поводу почерка, то ви поймете. Е, дивіться, якщо наше життя зобразити у вигляді лінії, от, то це, е, ну, хтось каже, що це змія, але це лінія. Е, Ми всі з вами знаходимося в одному часі. Господь створив час, Він знаходиться поза часом. І нам тяжко зрозуміти майбутнє або минуле, хоча Господь одночасно знаходиться всюди. Але ми всі з вами ми знаходимося в одних часових обмеженнях. І ми однаково всі вимірюємо час. І ми всі однаково е, старіємо, стаємо ближче там до, не знаю до чого, до дня нашої смерті. Але ми всі знаходимося в однакових часових обмеженнях. У кожного з нас є свій час, який Господь йому виділив. От когось більше, когось менше. Але ми всі знаходимося, це от те, що всіх-всіх абсолютно людей об'єднує. Це те, що об'єднує наш весь світ. Він, він е, має початок і має свій кінець. Ось. А, і якщо зобразити, а, якщо зобразити наше пізнання Бога, як би це ми зобразили? Є у вас варіанти? От якщо, якщо це час, в якому ми живемо, ну і це я от так придумав, ну не цей. <laughs> Це процес нашого пізнання Бога. Звичайно, тут бувають взльоти, бувають падіння, але в середньому, да, це переважно це лінія, яка йде поступово наверх. І в когось, і, і цікаво дуже, що у різних людей різний кут. В когось може бути е, там більш гострий, в когось менш гострий, якщо ви, ладно, буду малювати. От, в когось отакий кут. Тобто його, йому потрібно менше часу для того, щоб більше і глибше пізнавати Бога. А хтось дуже вредний, дуже впертий, і він, і він дуже поступово пізнає Бога, але він все одно в цьому росте. І, але ну, мені хочеться вірити, що якщо ми коли зустріли Бога, ми хочемо в ньому рости. І в кожного свій, свій темп. Але наша відповідальність цей темп прискорювати і цей темп змінювати. А як ви думаєте, який, як, який був графік у Ісуса? дев'яносто? Правильно. Ну, я теж так думаю. Ісус, він одночасно з початком його земного життя, він знаходився в земному часі, але він був і максимально спрямований на пізнання Бога, тому що він його знав і знає, і він, він і є ним. Але ми люди. І, як я казав, хтось швидше, хтось і, ну, і більш інтенсивно, хтось менше. І, і, це, і це залежить від наших а, життєвих обставин, які, які з нами складаються. Часто ми, ми переживаємо наслідки наших помилок, наслідки наших гріхів, і тому ці обставини вони можуть ускладнювати нам пізнання Бога. А іноді проблема або зло, воно просто приходить в наше життя незалежно від того, які ми. Як, наприклад, війна. Да? Вона прийшла, і ці обставини, вони повпливали на відносини, на відносини з Богом багатьох людей, правда? Багато людей, які його не знали, почали про нього думати. Багато людей, які, які його знали, почали в цьому зростати. Тому мені хочеться вірити, що наше життя, воно одночасно, ну, тут незалежно від нас, так? Воно, ми старіємо, ну, іде час, я не буду казати старіємо, іде час.
Але кут пізнання нашого Бога – це наша відповідальність. І я зараз намалюю новий графік. Так, це час. Давайте візьмемо щось середнє. Ось такий процес пізнання Бога. І у різних людей потреба і розуміння необхідності Бога різне. Наприклад, якщо пізнання Бога в тебе таке, ну, як я казав, ти вредний, в тебе буде, ну, як би сказати, розмір твого Бога в твоєму житті, він буде невеликим. Ти не будеш мати в ньому велику потребу, ти не будеш е, достатньо зламаний в ньому. Я пізніше про це ще поговорю. Але якщо ти ростеш в Бозі, відповідно, і твоє розуміння Його, і того, що Він зробив в твоєму житті, воно також буде пропорціонально з цими двома лініями зростати. Я сподіваюся, що це зрозуміло. <laughs> Е, зрозуміло, так? Да? Хорошо. Е, наша потреба і розуміння Бога, воно буде зростати в часі, тому що ми в ньому всі знаходимося, і, в, і за наших відносин з ним. Тому що ми будемо його шукати. Бог постійно каже, шукайте, шукайте. Але це ж не означає, що Бог ховається, правда? Ми ж не знаємо, ми ж не граємо з Богом в хованки. Але це означає, що просто в нашому світі є багато речей, які будуть, можливо, схожими на Бога, але то не буде Він. Але, але, або Він буде десь схований за нашими, за нашим его, да? За нашими гріхами і за нашими речами, які можуть відволікати нас від Нього. Тому Бога треба шукати в нашому житті. Е, тому наша відповідальність, так, ми нічого не можемо зробити з горизонтальною лінією. Нічого. Ми час не можемо ні, ні прискорити, ні сповільнити. Ну, тільки ми можемо прискорити час, тільки якщо ляжемо спати, да? Тоді час швидко проходить. А, ну, а сповільнити час може це бути на уроці, дивитись постійно на годинник. Це просто безконечність. Але це просто наше відчуття часу. По факту він ніяк не змінюється. Але ми можемо повпливати на наше пізнання Бога. Ми можемо повпливати на цей, на цей процес, тому що Бог завжди доступний. Він постійно доступний для нас. Він постійно готовий нам відкритися в повній, в своїй повноті. Але ми, ну, такі не дуже, часто не дуже хочемо його шукати. Бо нам постійно чогось не вистачає. А, от, як я казав вже раніше, що нам, нам постійно чогось не вистачає. Але я думаю, що нам потрібно знайти і зрозуміти свою нестачу в тому, що ми недостатньо зламані у Христі. Хочу пояснити цей термін. Зламаність у Христі – це не означає, що ми принижені. Це не означає, що зламана наша особистість. Це означає, що ми якраз таки знаємо і розуміємо свою особистість, і за цього дуже сильно потребуємо Бога. Зламаність у Христі – це наше положення перед Богом та перед людьми в цьому світі. Це коли ми розуміємо себе, вчимося і стараємось розуміти Бога, і це нам допомагає розуміти інших. Ось це наша зламаність у Христі.
Чим більше ми відчуваємо потребу в Бозі, тим більше Його присутність в нашому житті. Зламаність, як я сказав, це не негативна риса. Зламаність – це наше розуміння Ісуса Христа і розуміння те, що Ісуса достатньо. Нам постійно чогось не вистачає, правда? Але є правильна відповідь – це Ісус. Вона, да, завжди правильна, але в цьому випадку в нашому житті ми його потребуємо. Тому що коли ми будемо віднаходити свою зламаність в Бозі, коли ми будемо розуміти, що ми ні на що не здатні без Нього, ми можемо робити якісь справи, якісь вчинки без Нього. Але чи буде це плід, який буде приносити Богу радість, і людям радість, і взагалі і нам самим радість? Тому е, Ісуса Христа достатньо. Навіть, я не скажу, що його просто достатньо. Ісуса Христа більше, ніж достатньо. І це наша відповідальність, як я вже, да, вже казав, повторюся, зростати в пізнанні Бога. Давайте прочитаємо одну історію. Я дуже її люблю. Це Євангеліє від Івана, четвертий розділ, з п'ятого по п'ятнадцятий вірш. Будемо трошки зупинятися, будемо пояснювати цю історію. В Самарії Ісус прийшов до міста Сіхар, неподалік від землі, що Яків віддав своєму синові Йосипу. Там знаходилась криниця Якова. І було тоді близько полудня, коли він, втомившись з дороги, сів відпочити коло Якової криниці. От, е, я думаю, що багато хто з нас не любить, коли жарко, правда? Я взагалі, я терпіти не можу жару, це дуже важко. І якраз таки, я не знаю чому, саме в цей час, коли багато людей мають знаходитись в тіні, Ісус, коли було там біля полудня, да, він прийшов до криниці. Я думаю, ну, Ісус, звичайно, знав, що буде в майбутньому, і Ісус, звичайно, знав, ну, навіщо Він туди йде. Але якщо дивитися нам з людської, з людської сторони, то це дивно, що в таку жару, в тій, в тій місцевості, де, де це було, там дуже жарко. Ісус, Ісус йде до, до криниці. Ісус звернувся до самаритянки, яка прийшла до криниці набрати води. «Дай мені напитися». Його ж учні пішли до міста купити щось поїсти. Самаритянка спитала: «Чому це ти, юдей, просиш у мене, самаритянки, напитися?» Юдеї не спілкувалися з самаритянами. І тут, да, приходить жінка, самаритянка, набирати воду. Так само в таку жару. Чому це не зробити зранку? Або чому не набрати води з вечора? Чому, ну, чому це не зробити? А, і тут нам е, автор Євангелія дає таке невеличке пояснення, що юдеї і самаритяни, вони не дуже з собою спілкувались. Можливо, ця жінка, вона була, е, не знаю, як це українською, ізгой, як це українською?
Вигнанець? Навірно. Я просто це тільки вчусь. Е, і, можливо, ця жінка, вона не була, її не сильно приймало те суспільство, в якому вона знаходилась. І, можливо, це якраз таки єдиний час, коли вона могла одна без осуду прийти і набрати води. Але там був Ісус. Я не знаю, про що вона думала, коли підходила. Води треба, але там і юдей сидить, і такий в неї був внутрішній, напевно, таке от вагання, їй було важко, але вона все, все ж таки підійшла. І Ісус зразу до неї проговорив: дай мені напитися. Але, ну, щоб, щоб ми розуміли, юдеї і самаритяни, вони, вони взагалі не спілкувались. Вони, вони один одного дуже сильно не любили. Вони один одного е, презирали. І вони, е, вони, юдеї вважали самаритянів таким нечистим народом, не, не, неправильним народом і так далі. Але Ісуса це не зупиняє. Ісуса не зупиняє а, ніщо, щоб з нею, щоб нею, з нею заговорити, щоб в неї ще навіть дещо попросити. Хоча в той час в цій культурі вони, юдеї і самаритяни, навіть не користувалися одним посудом. Вони нічого не хотіли мати спільного. А, так. Ісус відповів їй: якби ти знала про те, що Бог дає людям, і хто у тебе просить напитися води, то сама попросила в мене, і я б дав тобі води живої. Шановний, мене переклад дуже понравився. Шановний, каже жінка, але ж ти і відра не маєш, і криниця глибока. То як же збираєшся дістати, дістати тієї живої води? Чи може ти величніший за пращура нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив е, із неї разом з дітьми своїми і худобою? Шановний, каже жінка, але ж ти і відра не маєш, і криниця глибока, то як ти збираєшся дістати тієї живої води? На те Ісус відповів їй: кожен, хто вип'є цієї води, скоро знову спрагу відчує. Але хто вип'є тієї води, яку я йому дам, ніколи більше не страждатиме від спраги, бо вода, якою я дам напитися, перетвориться в людині на животворне джерело, що несе вічне життя. І жінка логічно відповідає, так? То дай мені тієї води, мені не придеться ходити більш до криниці, ще й в таку жару, не придеться таскати важкі відра з водою. І дуже цікава історія, тому що Ісус, він був майстером класних і влучних питань. Він задавав правильні питання людям. Він, він задавав питання, яке одразу торкалося серця. Якщо ви пам'ятаєте, коли до Ісуса прийшов багатий молодий, да, хлопець, і Ісус сказав йому: ну, хорошо, добре, роздай те, що ти маєш, і повертайся до мене. І Ісус, ну, він завжди по своїм питанням попадає в ціль. І ця, ну, ця історія з цією жінкою не була винятком.
Ісус запропонував дещо цій жінці, що могло змінити її життя. І більше того, життя людей навколо. І Ісус сьогодні нам пропонує те ж саме. Але ми часто п'ємо не ту воду, да, якщо ми залишаємося в цій історії. Ми часто п'ємо не ту воду. Ми часто повертаємося до того, від чого ми будемо знову відчувати спрагу. Але Ісус нам здатен дати е, таку воду, від, яка нас не буде викликати спрагу. І, і більше того, ми ще зможемо стати джерелом для когось такої, такої води. Ісус чітко і точно знав, чого цій жінці недостатньо. Вона, вона прийшла з, ем, з конкретною потребою. Да? Їй потрібно було набрати воду для її дому, для її хазяйства, для її, ну, для її справ. Але Ісус задає питання, яке заставило цю жінку зовсім по-іншому дивитися на, на того, хто сидить напроти неї. Ісус здатен нам дати набагато більше, ніж просто воду. Хоча Ісус настільки нас любить, що Він нам може давати ті речі, яких нам не вистачає, тому що просто сильно любить нас. Ісус любить робити подарунки нам. І який виняток з цієї історії? Бог хоче, щоб ми по ньому мали спрагу. Ісус хоче, щоб ми мали спрагу в ньому, а не в багатьох речей, яких нам не вистачає або просто хочеться. І якщо ми будемо мати спрагу в Бозі, якщо ми будемо завжди шукати Його, то наше відношення до того, чого нам не вистачає, просто буде змінюватись. Це не означає, що нам треба просто вести там аскетичний такий спосіб життя, що нам нічого не потрібно і уйти в монашество. Це ж теж неправильно. Але якщо ми будемо відчувати спрагу в Бозі, то наше відношення до наших потреб буде змінюватися. Воно буде, воно буде е, радувати Його. І я ну, трішки так накидав декілька моментів, що як наша зламаність в Христі може повпливати на наше життя. Я декілька так пороздумовував і написав декілька пунктів, як якщо ми будемо шукати Бога, якщо ми будемо зростати, якщо ми будемо збільшувати хрест і вплив Його в нашому житті, то воно може впливати на різні сфери. Я підібрав декілька сфер, на які це може повпливати. Наше читання Біблії змінюється, коли е, пізнання Бога і зламаність в ньому зростає. Тому що я, я якось, ну, я люблю читати Біблію. Я стараюся читати щодня, але якось я себе зловив на думці, що я, мені не дуже цікавий автор Біблії. Мені не дуже цікавий е, той, хто ну, через людей її написав.
І коли, коли наша зламаність в Бозі зростає, ми шукаємо та пізнаємо в першу чергу автора. Це ж, представте, Біблія – це єдина книга в світі, яку ти можеш читати і одразу спілкуватися з автором. Це єдина книга на світі, такої, такої більше нема. Тільки читаючи Біблію, ми можемо одразу задавати запитання автору. І більше того, він може нам давати відповідь. Е, молитва. Коли ми молимось, нам важливо не те, що ми говоримо, а нам важливо те, хто нас слухає. Коли пізнання Бога, коли ми зростаємо в пізнанні Бога, нам важли, має зростати важливість того, хто нас слухає. Тому що ми часто можемо говорити багато. Але коли ми розуміємо, хто нас, хто нас слухає, ми починаємо по-новому розуміти його природу. Ми починаємо по-новому розуміти Бога і його вплив на наше життя. Тому зламаність у Христі, вона може змінювати наше читання Біблії, і вона може змінювати нашу молитву. Тобто вона може змінювати наші відносини з Богом. Е, також я розумію, що важливо час з Богом шукати. Я ловив себе на думці, що в мене часто час з Богом просто спонтанний. Що от я згадав, помолився, згадав, згадав, помолився, згадав. Це вже як такий рефлекс. Але коли я почав планувати час з Богом, коли я почав записувати в своїх справах на день молитва, зовсім по-іншому вона сприймається. Це як планувати відносини, це як планувати... Е, знаєте, якщо дружба буде тільки спонтанною, або сімейні відносини, вони будуть тільки спонтанними, то такі відносини не, не зможуть довго існувати. Тому нам важливо планувати і шукати часу з Богом. І пам'ятати, що важливо не те, що саме ми просимо, або там за що дякуємо, або там чого нам не вистачає, а нам важливо розуміти і пам'ятати про те, хто нас слухає. Наступна сфера, на яку може впливати наша, наші відносини з Богом та поглиблення в нього, це відносини в сім'ї. Тому що зламаність у Христі, вона вчить по-справжньому любити. Це так дивовижно, і знаєте, Біблія каже, що там треба любити більше Бога, а потім там батька, мати і свою сім'ю. І це дуже, і це правильна послідовність, хоча вона звучить для нас трошки, ну, неприємно, напевно. Але якщо ми будемо по-справжньому любити Бога, Він нас буде вчити любити наших близьких і наших ближніх. Чим більше ми будемо наближатися до Його природи, тим більше ми будемо схожими на Нього, наскільки нам це можливо, тому що ми от обмежені в часі. Наступне – це служіння. Зламаність у Христі приносить в служінні правильний результат. Часто ми можемо займатися служінням, але навіть не, зна- не мати цілі в цьому. Або ми можемо займатися служінням і не, і не знати, е, класно пройшов рік чи не дуже. Але коли ми ростемо в пізнанні Бога, воно нам допомагає фокусуватися на правильному результаті. А правильний результат – це який? Це ж це наступне питання і наступне взагалі тема для окремої проповіді. Але правильний результат – це коли ми зростаємо в Бозі. Богу наше служіння не потрібно, тому що Він самодостатня особистість. Але наше служіння, але служіння потрібно нам та людям, яким ми служимо, щоб ми свою увагу через це служіння звертали на Нього та шукали Бога.
А наступне – церква. Зламаність у Христі допомагає розуміти людей та дивитись на них очима Бога. Тому що ми не просто так зібрані в цій церкві, не просто так Бог це все зробив і дав нам таку чудову церкву, яка живе, але наша зламаність у Христі допомагає нам дивитися на людей очима Бога. Тобто бачити потребу, бачити простір для служіння та бачити можливості для того, щоб людей любити. І останнє – це, ну, робота або наші обов'язки. Ми, коли ми виконуємо свої робочі, робочі обов'язки або там, ну, свої завдання так, якби це робив Ісус, то це неминуче буде приносити радість нам та людям і та Богу. І це дуже важливо. Тому що часто у багатьох християн таки спостерігається дуалізм, що от в мене є моє церковне життя, мала група, церква, моє служіння, та є окрема робота, де я буду, де я буду е, існувати та працювати по законам, ну, цього світу, в якому я знаходжусь. Але Бог не про це. Зламань, зламаність у Христі нам потрібна у всіх сферах нашого життя. І якщо ми будемо шукати зламаність у Бозі, якщо ми будемо зростати в ньому, то це неминуче буде впливати на нашу роботу, на те, чим ми займаємося. Тому що я впевнений, що Ісус би так і робив. Ісус же був цим е, столяр. Я думаю, що він був самим крутим столяром. Е, цей список можна продовжити і продовжувати. Він дуже великий. Як, як поглиблення та відносини з Богом можуть впливати на наше життя. Це неминуче, але наша відповідальність того, який, е, який вектор ми візьмемо. Але Бог дуже добрий і любить нас, і приймає нас, і дає нам шанс та можливість зростати. І дає нам шанс та можливість е, в Бозі е, якби, піднімати цю лінію, да, грубо кажучи. Е, і ми, як я вже сказав, да, ми всі живемо, живемо в одному часі, ми всі знаходимося в одному просторі. Але ми здатні змінитись, ми здатні стати кращими, ми здатні стати ближчими до Бога. Чи не, чи не, чи не заради цього взагалі потрібно жити? Чи не заради цього потрібно м- служити, трудитись, е, там, бути хорошим, не знаю, там, чоловіком, дружиною, батьком, працівником на своїй роботі і так далі. Бог здатен нам давати воду, після якої ми не будемо відчувати спрагу. І я хочу, щоб, коли я вже закінчую, щоб в кінці ми подумали от, і проаналізували, чого нам не вистачає зараз. І потім проаналізували, чи являється те, що нам не вистачає, кращим за Ісуса. Спойлер, відповідь – ні.
Але давайте подумаємо, чи зламані ми у Христі зараз? Чи шукаємо ми Його постійно? Чи, можливо, ми засмучені, чи, можливо, нам чогось не вистачає. Але це наша відповідальність шукати Його. І думку, яку я казав десь в середині проповіді, хочу повторити. Ісуса достатньо. Але навіть Його більше, ніж достатньо. Його більше, ніж достатньо, тому що ми такі обмежені створіння з великою кількістю потреб. Але Ісус здатен їх задовольнити або змінити наше бачення та відношення до цих потреб. Е, ось, це кінець. Дякую. У мене ще одне оголошення є. Е, я, Бог мені поклав на серце зробити в церкві у нас одну штуку. Я, я ну, давненько там про це думав і хотів би це зробити. Е, двадцять першого вересня, в середу, в сім вечора, у нас буде тут в церкві молитовне служіння. Будемо е, разом зростати, да, піднімати цю лінію е, і шукати Бога. І якщо у вас є бажання, але ви не знаєте, ну, як взагалі це буде проходити, там це все, це, ну, це нормально. Але якщо, головне, щоб у вас було бажання молитися і наближатися до Бога. І якщо у вас є бажання, то я запрошую всіх вас, всіх бажаючих, думаю, що будуть оголошення та потім там в соціальних мережах. Але я запрошую всіх на, на, на молитовне служіння. Це буде дуже класно, це буде дуже особливий час, який допоможе нам, кожному особисто і нашій церкві як общині змінюватися. Тому що в мене є велике бажання і велика мрія, щоб наша церква мала вплив не тільки на тих людей, хто знаходиться тут, а мала вплив і ззовні. А, а церква мала вплив на наше місто, на, на район та на людей, які, які тут знаходяться. Але без молитви це неможливо.